Часто у наших пацієнтів є несподівана інформація про те, що в них є алергія. Часто рецидивуючий бронхіт або навіть дерматит, він може мати причину алергію. Тобто побутовий пил, який може викликати бронхіт, інколи викликає атопічний дерматит. Дівчинки є полівалентна алергія. Дебютувала вона з симптомів атопічного дерматиту. Тобто при вживанні меду з'явилося висипання на шкірі, свербіж. Це так звана перехресна алергія, коли в нас є алергія на пилки, і пилки перехрещуються з продуктами. І потім додалося в нас контакт з тваринкою, з котом, і виявили ми, що у дитини успадкована алергія від мами.
Йшов набряк, не могла користуватися навіть звичайними шампунями, засобами для миття, повністю спреї обмежили, і завжди треба було прибирання вологи. Я звернулася в алергологію з загостренням алергії, набряк Квінке пішов і кашель. Мені зробили обстеження, виявили, які загострення алергії, і тут проходили ми лікування. Тепер вже значно краще, вилікувала алергію.
Ми виявили у вас побутову алергію на тварин і пилкову алергію. І крім симптоматичного лікування спреями, таблеточками, запропоную вам лікування специфічною імунотерапією, це так звана вакцинація алергенами, яка дозволить вам забути про алергію назавжди. Ви не будете вже отримувати симптоми при контакті з тваринами, з побутом і зупините алергію на харчові алергени.